Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні в програмі «Постаті» ми представляємо директора Корсунь-Шевченківського педагогічного коледжу, який сьогодні відзначає своє 100-річчя. Це Семененко Людмила Миколаївна. Доброго дня, пані Людмила.
Доброго дня, Михайло Михайлович.
Ну, перш за все, я б хотів би от до вас звернутися і попросити почати нашу розмову із історії коледжу.
Наш педагогічний коледж нині упродовж 100 років працював саме як педагогічний заклад. Він був організований на базі Звенигородських і Богуславських педагогічних курсів влітку 1923 року і готував фахівців для початкової освіти і дошкільної освіти. Ну а пізніше вже у 57-му році було відкрито відділення трудового навчання. Заклад, звичайно, має свої давні традиції, має напрацювання, має славну історію. І упродовж років ми намагалися зберегти цю історію, примножити її. Маємо виданих три книги, в яких описана детально ця історія. Маємо музей історії навчального закладу і пропагуємо усіляко на сучасних засобах інформації, на сайті, звичайно, багато інформації, для того, щоб люди знали, що наш заклад один із найстаріших навчальних закладів на Черкащині. Він має свої глибокі традиції, готує сучасних фахівців європейського рівня і дітям, які прийдуть до нас у майбутньому навчатися, дітям, які навчаються уже в нас, і випускникам нашим, я думаю, що комфортно було і навчатись, і зараз перебувати в нашому закладі. Ми в такому ж ключі будемо працювати і надальше.
Пані Людмило, скажіть, будь ласка, чи у вашому навчальному закладі за цей період скільки пройшло випускників, тобто скільки їх закінчило і які головні принципи були вкладені у смисли підготовки фахівців?
В нашому навчальному закладі за його столітню історію навчалося більше 20 тисяч студентів. Звичайно, що це така невелика кількість, порівнюючи з університетами, але це такий містечковий заклад, дуже своєрідний, своїм розташуванням, своїми традиціями і підготовкою саме вчителів в переважній більшості для початкової освіти. Головними смислами Упродовж століття це була фаховість, це любов до дітей, це опанування найновішими технологіями навчання для того, щоб служити народу України, служити дітям, освіті і примножувати наші славні традиції українського народу і української освіти, зокрема.
Скажіть, будь ласка, як в цьому контексті виглядає педагогічний колектив? Тобто ми розуміємо, що від вчителів залежить все, тобто підготовка якісних фахівців. Які люди виховували майбутнє покоління?
Звичайно, що за усіх умов і навіть на початку свого шляху викладачі мали вищу освіту, переважна їхня більшість мали вищу освіту, були ґрунтовно підготовлені в учительських семінаріях, ну а звичайно впродовж століття директори, які очолювали, підбирали викладачів, які мають педагогічний досвід, які мають досягнення, успіхи. Тому, якщо судити із відгуків, що надходили до нас від випускників різних років, починаючи із 24-го року, тому що перший випуск вже був у 24-му році, і в музеї ці записи зберігаються, то студенти вважали, що їх завжди виховували найрозумніші, найдосвідченіші і найдобріші викладачі. Ну, принаймні, це написано у їхніх спогадах. Людяність одна була із пріоритетних якостей викладачів, тому що часи були складні. Ми розуміємо, який шлях пройшла наша Україна. І, зокрема, наш заклад становлення. Можемо згадати часи репресій, можемо згадати часи Голодомору, післявоєнну відбудову, після Другої світової війни. Але разом із колективом його очільники і студенти розбудовували наш заклад. Особливо відзначився Смілянець Яків Васильович, котрий прийшов працювати у 1959 році і за 19 років перебування на посту директора дуже зміцнив його матеріально-технічну і навчально-методичну базу, дуже укріпив його славу і авторитет на теренах нашої України і не тільки.
Дуже багато, і ви про це тільки що сказали, залежить від керівника. От які ще, кроме Смілянця, були керівники і що вони зробили для навчального закладу?
Ну, зараз за браком часу не можу назвати всіх директорів, але хочу сказати, що перші директори заклали основу його. Це були люди, які займалися науковою роботою. Це науковці. Наприклад, перший директор – це Сава Пилипович Шевченко. Але, на жаль, переважно їх більшість було ліквідовано сталінським режимом.
Ми це все описуємо у книгах, є ці матеріали. Потім, уже у післявоєнний період, тривалий час, 14 років, заклад очолював наш випускник, один із перших випускників Костенко Іван Олександрович. Це була людина освічена, винятково толерантна, і він зміг зібрати такий колектив педагогів, який став підґрунтям і для подальших поколінь. І, звичайно, що кожен директор, який працював упродовж років, хтось більше, хтось менше, але вони були дуже старанними, сумлінними, дуже дбали про навчальний заклад і про підбір педагогічних кадрів. Бо педагогічні кадри – це є основа. Якщо фахівець талановитий, він може працювати, єднати біля себе студентів, вони досягають і в навчанні, і в науковій роботі, і в творчості. І це дає потужний розвиток нашим школам, в які потім ідуть працювати випускники. До речі, хочу сказати, що на Черкащині, я думаю, немає жодної школи, в якій би не працювали наші випускники, тому що ця упродовж років співпраця тривала, ну, саме такою визначальною є. І з багатьма школами у нас склалися дуже дружні стосунки. Наприклад, із 9-ї гімназії пані Ірина, директорка, вона постійно просить нас поповнювати свій склад саме вчителів початковими класами. І зараз 12 осіб там працює в початковій школі наших випускників. Ми теж про це пишемо, ми пишаємося цим, що наші випускники працюють і залишаються відданими своїй професії.
Ви говорите про випускників, і це правильно, адже від них залежить якісна освіта в перспективі і Україна загалом, інтелектуальність її. Скажіть, будь ласка, які є постаті, які закінчили навчальний заклад і внесли і в педагогіку, і в інші сфери життя все ж таки суттєві моменти?
Насамперед хочу назвати найвідомішого академіка, науковця нашого, це Підоплічко Іван Григорович. Він засновник палеонтологічного музею в Києві, це світова величина. За його підручниками навчалося багато поколінь студентів, і він внесений до підручників світових, не лише українських. Саме він і на Канівщині вів розкопки, ну і багато-багато іншого. Це дійсно людина, яка присвятила все своє життя освіті, саме праці в Україні. Ну і багато інших випускників, які також багато працювали, стали науковцями, мають великі досягнення. Ну, серед тих, кого ми знаємо, хто сьогодні з нами і приїздить до нас у заклад, часто проводить і семінари, і тренінги зі студентами, з викладачами, це Яценко Тамара Семенівна, академік, професор, доктор психологічних наук. Вона заснувала свою школу, я думаю, що це відомо на Черкащині всім. І Дуже з великою теплотою і любов'ю вона ставиться до нашого закладу, часто приїздить до нас, дарує нам свої книги, співпрацює з нами. Також її колега Анатолій Васильович Фурман, теж академік і доктор. Він працює в Тернопільському університеті, але також частий гість у нашому навчальному закладі, проводить лекції для студентів. В Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького працює більше 20 науковців,
Які закінчили.
які закінчили в свій час наш навчальний заклад. І ми ними пишаємося усіма.
От якраз я хотів би це питання задати. Скажіть, будь ласка, не тільки із Національним університетом імені Богдана Хмельницького ви співпрацюєте, а як ви налагоджуєте стосунки з іншими навчальними закладами?
В переважній більшості ми заключаємо договори. Такі договори заключені із університетом Михайла Драгоманова, з Уманським університетом імені Павла Тичини і з іншими університетами є у нас договори. Тепер ми працюємо із педагогічними фаховими коледжами. У нас є спільнота, це педагогічні коледжі Центрального регіону України, де в постійній співпраці ми проводимо багато науково-практичних конференцій, семінарів, олімпіад. Звичайно, що коли почалася війна, повномасштабне вторгнення, ми не можемо так часто приїздити один до одного, проводити ці олімпіади, здебільшого вони відбуваються дистанційно. Але до повномасштабного вторгнення щороку, кожного кварталу ми їздили, обмінювалися досвідом, друкуємо у фахових виданнях свої праці. Тому така, скажімо, співпраця є постійною. Ну і крім того, зокрема, наприклад, із Уманським державним педагогічним університетом у нас тісна співпраця упродовж багатьох років продовжується, бо в них фактично факультет початкового навчання відкрився приблизно в той час, що і в нас. І потрібно було обмінюватися досвідом. І науковці часто приїжджають до нас, виступають перед нашими студентами, проводять практики тренінгові. Я вважаю, що це нам дозволяє нашим педагогам зростати, знайомитися із сучасними світовими надбаннями педагогіки. І я вважаю, що така співпраця буде продовжуватись і далі. Звичайно, що на сьогоднішній момент є питання організації і об'єднання університетів, але я думаю, що ми не втратимо тих зв'язків, які ми маємо. Точно так само з моменту відкриття в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького факультету початкового навчання у нас теж дуже тісні стосунки склалися. Потім із Переяслав-Хмельницьким університетом імені Григорія Сковороди теж багато наших студентів там навчалося, і Є наші випускники, які там залишилися працювати. Тому, ну, ось такі ближні, скажімо, університети.
Тобто співпраця активна
Співпраця активна, так.
і вона має значення для того, щоб підвищувати і
Якість, да,
рівень педагогічного колективу, і в цьому і якість майбутніх фахівців.
так, да. І якість надання освітніх послуг, якість майбутніх фахівців.
Пані Людмило, от я б хотів би, і для мене це дуже цікаво, сьогодні я викладаю теж в університеті, і студенти унікальні в своєму роді. От які студенти сьогодні приходять до вас, які в їх закладені смисли? І особливо в цій ситуації, коли йде війна в нас, які вони, от чим вони цікавляться, чи вони хочуть знати, які мотивації їх рухають для того, щоб вони стали гарними педагогами в майбутньому?
Насамперед хочу сказати, що сучасні діти – це великі патріоти України. І це видно по тому, як вони беруть участь у масових заходах, як вони готуються до занять, як вони відповідально ставляться до заходів, на котрих ми проводимо збір для Збройних сил України. Це проходить систематично в нашому закладі. І хочу сказати, що після повномасштабного вторгнення наші студенти проявили себе з найкращої сторони. Фактично, уже о 15-й годині 24 лютого у нашому гуртожитку були внутрішньо переміщені особи, переселені люди, які їхали, тікали від війни. І ті студенти, які корсунці, бо інших студентів ми, звичайно, попросили батьків терміново забрати всіх з гуртожитку, приходили і разом з нашим колективом педагогічним працювали задля перемоги. Звичайно, що крім донатів, це і плетення сіток, і догляд, і допомога за дітьми, тому що ми прийняли більше 2000 внутрішньо переміщених осіб в наших гуртожитках було розміщено. Окрім того, дуже часто приїздили люди на 1-2 дні для того, щоб поїхати далі. І було дуже багато діток, з якими працювали наші і викладачі, і психологи, соціологи, студенти. До цього долучалися і наші педагоги із міських шкіл, із дитячих садочків. Це була така велика потужна робота, дуже необхідна в перші години, в перші тижні і місяці, десь 4-5 місяців. Це була тривога, невизначеність і дуже багато такої роботи, людського тепла, догляду саме надали і наші педагоги, і наші освітяни, і працівники культури, соціальних служб, тому що на нашій базі був створений основний центр прийому і допомоги. Ну і ми це все організовували, витримали. Ніхто жоден з педагогів або студентів, до яких ми зверталися допомогти, не відмовив. Тому Ми самі є патріотами України великими, розуміємо цінність, цілісність нашої держави, і ми готові відстоювати. Цьому навчаємо наших студентів. Ну і скажу, що наш заклад упродовж років завжди славився такими студентами, які виростали патріотами і які зараз пішли захищати нашу державу. І не тільки після повномасштабного вторгнення, а і з 2014 року вони перебували на фронті. Ми зробили стелу у музеї, де позначили тих, хто є, їхні портрети, їм пошанування робимо, тому що сьогодні вони на передовій, сьогодні вони витримують всю ту тяжкість, ті страждання, які має наша держава. І я сподіваюся, що якнайшвидше настане перемога, ми зможемо мирно жити, ну і, звичайно, віддавати належну шану тим, хто сьогодні на передовій, і тим, хто вже, кого, на жаль, уже немає.
Я був учасником відзначення сторіччя в вашому навчальному закладі і хочу сказати, що цей дух, дух патріотизму я відчував від кожного. Скажіть, будь ласка, а як ви проводите отакі заходи, щоб все ж таки допомогти Збройним силам України? От ми були там, аукціон ви проводили і інші. От що ви ще робите задля того, щоб і об'єднатись, об'єднати українську націю і заробити якусь копійчину задля того, щоб допомогти Збройним силам України?
Ну, звичайно, що це загальноколеджні заходи, це масштабні заходи, які проводить міська рада. Ми запрошуємо людей цікавих, от, наприклад, наших випускників, музикантів. Також до нас приїжджав двічі колектив з Холодного Яру «Крутий заміс». Ми розповсюджуємо, ну, літературу, ми створюємо таке студентське об'єднання, яке займається із маленькими дітьми, і ми проводимо такі патріотичні заходи. Це з вокалу, із танців, на які приходять батьки, які, звичайно, теж допомагають, донатять обов'язково. Ну і крім цього, звичайно, що ми самі організовуємо зустрічі із нашими випускниками, із корсунцями, котрі воюють на передовій, як бувають у відпустках. Ми обов'язково от проводимо такі заходи найрізноманітніші для того, щоб якомога більше зібрати грошей. І нам це вдається. Ми допомагали і для протезування, ми допомагали для придбання там мастил, бензину. Потім самий, ну, великий такий масштабний збір, це більше 100 тисяч ми зібрали за 2 дні, коли у нас був ювілей сторіччя. Ми змогли придбати дрон і передати його на схід України нашим корсунським воякам. Також мастила для танка купити, ну і багато інших. Готуємо смаколиків, солодощів. Раніше там одяг передавали, все, що потребували наші воїни для їхньої підтримки. Тому що як би не була забезпечена наша армія державою, я вважаю, що це обов'язок кожної людини допомагати, тому що коштів не вистачає. І ми повинні усвідомити, що маємо вистояти зараз, витримати всі виклики війни і перемогти. Бо кожна гривня, я так кажу завжди студентам, додає комусь життя, зберігає це життя і додає наснаги хлопцям, коли ми їх підтримуємо, передаємо їм ангеликів чи листівки, вони відписуються нам, товаришують з нашими студентами, листуються. І я переконана, що це гріє їм душу і серця і втілює все більшу силу і віру в те, що вони зробили правильний вибір. Вони воюють за нашу державу і за наше майбутнє, за наших дітей.
Прекрасна робота, і ми віддаємо належне вашій діяльності, вашому колективу, вашим студентам. Але поряд з цим <clears throat> потрібна робота задля того, щоб ну, знали про ваш навчальний заклад, щоб якомога більше випускників шкіл йшли у вас навчальний заклад. Що робиться вашим колективом задля того, щоб популяризувати навчальний заклад, діяльність, оці всі заходи, які ви проводите?
Насамперед скажу, що, звичайно, що ми свій заклад популяризуємо у засобах масової інформації, на своєму сайті, на офіційній веб-сторінці. Ну і також наші студенти щотижня виступають на радіо на хвилі Корсуня. Це упродовж років відбувається. І я дуже дякую керівнику Світлані Павлівні Дремлюк, Наталії Василівні Гридоблянській, які започаткували це і в різні роки вели і ведуть його, цю таку титанічну роботу, тому що не так багато нинішніх випускників шкіл хочуть ставати педагогами. Це дуже складна професія, це дуже відповідальна професія. І, звичайно, ми всі розуміємо, що ми не отримуємо великих коштів, на жаль. Педагоги не так оплачуються, як би хотілося. Але разом з тим є переконані і діти, і батьки, що вони свою дитину бачать саме в педагогічній діяльності. Звичайно, що це формується зі школи. І багато педагогів шкіл, які працюють, вони рекомендують нам, що візьміть ту чи іншу дитину, будь ласка, подивіться на неї, чи попрацюйте з нею, особливо, коли це діти-сироти. Я можу сказати, що ще крім Заходів таких, де ми популяризуємо масово себе, ми проводимо дні відкритих дверей, ми проводимо екскурсії найрізноманітніші. Наші фахівці їздять по школах, розповідають про наш навчальний заклад. Ну, а найбільше матеріалу, звичайно, зібрано і про історію, і про сучасні події. Це у книзі, яка видана до сторіччя. Її підготувала наш ветеран педагогічної праці Світлана Павлівна Дремлюк, наш педагог, яка і не тільки працює з нашими студентами і готує їх до виступів на радіо, а веде свою авторську програму. Їй 11 травня виповниться 85 років, але це така Унікальна людина, краєзнавець, літераторка, яка не може сидіти без роботи.
Цікаво.
Вона багато редагує, читає для корсунських молодих поетів, там, початківців, письменників.
Людмила Миколаївна, ну, на завершення нашої програми ви дуже багато <clears throat> розказали про навчальний заклад. Я думаю, що ті <clears throat> наші глядачі, які подивляться наше інтерв'ю, вони все зроблять задля того, щоб їхні діти цілеспрямовано йшли до вашого навчального закладу вчитись, тому що дійсно там глибокі змістовні робляться справи задля підготовки фахівців. От на завершення, яким словом ви хотіли б звернутися до наших глядачів, телеглядачів? Що думаєте, будь ласка.
Дякую. Шановні телеглядачі, щиро запрошую вас, ваших дітей, майбутніх абітурієнтів наших до нашого навчального закладу. Повірте, ми маємо великий досвід, ми маємо сучасні навчальні кабінети, навчальне обладнання, за допомогою яких ваші діти здобудуть прекрасні знання. Можу принагідно сказати, що упродовж років наші студенти другого курсу з високою якістю здавали ЗНО і НМТ. Тому будьте впевнені, будьте переконані, що в нашому навчальному закладі ваших дітей і навчать, і виховують патріотами, і допоможуть зрости духовно, фізично. Тож щиро запрошую всіх абітурієнтів, які закінчують 9 або 11 класи, зайти на сторінку нашу, зайти на сайт нас, почитати, зважити своє рішення і прийти до нас навчатися у 2024 і наступних роках. Ну, а всім українцям хочу побажати витримки, сили духу, Віри у нашу якнайшвидшу перемогу. Разом ми здолаємо ворога, разом ми підтримаємо наші Збройні Сили України, і наша держава стане ще красивішою, сильнішою, змістовною, яка об'єднає усю націю.
Спасибі велике за інтерв'ю.
Дякую.
Я думаю, що його подивляться люди і обов'язково зроблять висновки. Шановні телеглядачі, з вами спілкувалась Людмила Семененко, вона є директриса Корсунь-Шевченківського педагогічного коледжу, який носить ім'я Тараса Шевченка. Повірте, все те, що сказала Людмила Миколаївна, має дуже глибокі смисли, адже вона говорила про те, що потрібно сьогодні зробити задля того, щоб навчальний процес був якісніший, щоб студенти були дійсно знані у своєму фаху. І я вірю в те, що ви зробите правильні висновки. Я думаю, найголовніше, ми сьогодні маємо все зробити задля того, щоб об'єднатись і перемогти, як говорила пані Людмила, перемогти цього злого ворога. Адже це головна наша мета сьогодні. Після перемоги ми будемо все робити, щоб наш освітній процес йшов ще краще, чим іде сьогодні. Я вірю у майбутнє. Разом до перемоги. До побачення, до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.